Ми сьогодні займались нашим газоном, витратили на нього півдня, але тепер спокійні, що все готово до зими. З самого початку вже востаннє його скосили. Він уже береться ось таким жовтуватим кольором, не дуже стрімко росте, тому що на дворі і холодно, і сонця мало. Тому газонокосарка сьогодні паркується до наступного сезону. Поки чоловік косить, я за ним беруся газон підживлювати. Кидаємо універсальне осіннє добриво, і для цього у нас є ось така спеціальна приспособа. Вона на батарейках чудово служить вже третій сезон. Користуємось рідко, це буквально декілька разів на сезон, але повністю себе виправдала. Далі обов'язково вмикаємо полив, щоб добриво гарніше прийнялось. А ту травичку, яку чоловік скосив, ми не викидаємо, а мульчуємо наші високі грядки. Звісно, не забуваємо про наші вічно зелені хвойні туї. Попід паркан у нас ростуть туї смарагд. І для них ми купили також звичайне універсальне осіннє добриво. Також сьогодні вже приїжджали майстри і якраз дуже вчасно вимкнули нам полив. Ми встигли і закінчити все, і поляти в останній раз газон. Ну і сміливо можемо вже зустрічати перші морози, тому що в трубах води нема, і сезон догляду за газоном можна офіційно вважати закритим. З верхньою частиною подвір'я ми закінчили. Тепер переходимо на низ і абсолютно всі ті ж самі маніпуляції робимо і тут. Скошуємо, підживлюємо, поливаємо, не забуваю про туйки. І ще у нас тут росте цілий рядочок лаванди. Під неї я сьогодні кинула універсальне добриво для всіх рослин. Ну і в упаковці залишалося буквально трошки цього добрива, і щоб воно, знаєте, на поличці не стояла ота жменька, то я вирішила його кинути ще під яблуню, черешню та чорницю. До речі, до чорниці ми сьогодні підсадили сусідку. У нас росла звичайна чорна чорниця, і ми ще висадили поряд червону. Саджаємо в кислий торф, одразу все це діло підживлюємо. Досить продуктивний у нас сьогодні виявився день. Ну а ви не забувайте підписуватись, щоб нас не загубити. Будемо вдячні за лайк.